Обожнюю таких людей. Написала людина, е, що в неї є сімдесят тисяч гривень борг, відповідно, хоче пройти процедуру банкрутства. Їй відповідають, що невигідно з боргом сімдесят тисяч проводити процедуру банкрутства. По-перше, скоріш за все, відмовлять. По-друге, е, витрати на проведення банкрутства можуть бути вищими або такими ж, як в даному випадку борг. Отже, краще, відповідно, просто його сплатити, так? Але питання в тому, що після цього, так, е, відповідно, відповідь людині, що вам невигідно проводити процедуру банкрутства, в, е, надішліть там в Телеграм е, договор, відповідно, ми його вивчимо і зрозуміємо, можливо, вам взагалі невірно нараховують відсотки того, що зрозуміти, яка реальна сума боргу. Тобто це нормальна річ, коли е, в більшості випадків ці юристи в тіктоках розповідають про те, що все потрібна процедура банкрутства тощо, але це просто швидкий, ну не швидкий, легкий спосіб заробити кошти юристу. А розібратися в реальній ситуації це складніше. Отже, я надаю таку відповідь, і людина мені напи- е, відповідає: хм, гуляй, шахрай. Ну тобто, в чому шахрай? Я вам говорю, що вам це невигідно, що є інший шлях, а ви мене ображаєте. Ваші коментарі.